Асортимент фартухів в Nail Club Shop. Стильний та зручний фартух з брендованою вишивкою Шелі. Представлений в універсальному розмірі в чорному та сірому кольорі. Має регульовану бретельку та фіксується за допомогою зав'язок. Має дві вмісткі кишені по центру. Модель виготовлена з міцної та якісної тканини, що не деформується при багаторазовому пранні. Вартість такого фартуха 558 гривень. Фартух ДНК не просто стильний, а ще й практичний. Виготовлена з легкої водонепроникної тканини та має захисний верхній екран, який при бажанні можна зняти. Такий фартух має універсальний розмір та легкий у догляді. Тому такий фартух коштує 520 гривень замість 650. Фартух торгової марки Атіка виготовлений з високоякісних матеріалів. Завдяки своїм спеціальним тканинам фартух легко очищується та не втрачає свій зовнішній вигляд після тривалого використання. Дизайн фартуха поєднує елегантність та практичність. Регульовані ремені на шиї та талії дозволяють зручно адаптувати фартух під будь-яку фігуру. Фартух оснащений кількома кишенями та коштує 650 гривень. Фартух Валері оснащений зручною захисною плівкою. Особливість виробу полягає в тому, що його можна прати окремо від плівки. Має дві великі та одну маленьку кишеню, а коштує такий фартух 550 гривень.